Добрий день, друзі. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. І мене вже питають, що можна робити на городі, в саду. Ну ось дивіться. Оце у мене молодий сад. Тут старі там дерев трохи є. Ну, а взагалі, ну, я понасадив молодих. Оце ось по три роки, оце два роки такі, то саджанці. Оце ось, далі ось пройдемо сюди. Це також ось. Оце трирічники, оце двохрічники. Отаке. Ну, що ми можемо зараз зробити? Оце в мене виноград. Ось бачите? Оце перший там ряд, ну це молодий зовсім. А оце чотири роки оцьому винограду. Ну, що можна зробити? Зараз уже пора робити. Вже пора його підняти. Він у мене весь прикопаний. Хто дивиться мій канал, бачив, як я це роблю. Ну і його піднімати зовсім легко. Ось у мене отут десь він знаходиться. Ну, я зараз не буду ковирятися, не хочу. Тоді, ну, підняти його не проблема. Так, що можна ще зробити? Обрізку, я думаю, вже всі зробили. Я ось персики вже давно обрізав. Ну, яблуні я молоді зовсім не чіпаю аж до чотирьох років. Ну, правильно це неправильно, хтось каже неправильно, ну я роблю так. Я ж вам не кажу, як правильно робити. Я вам розказую, як я роблю. Ось, бачите, оце ось трирічник, яблунька. Я ще нічого робити не буду з ним. А буде старішати, тоді побачимо, обрізати чи ні. Так, ну що, е, зараз можна вже посадити саджанці смородини і порічки. Вже пора. Можна крижовник висадити саджанці. Ну, не саджанці, а черенки. Хай вони вкоріняються. Ну, оце таке поки що. Такого дуже багато нема. А ну пооткривати ось у мене, дивіться ще. Оце у мене саджанці винограду. Я їх не викопував на осінь. А оце так укривав агроволокном. Ну, можна вже зняти. Ось ще що можна зробити. Ось у мене прищепа. Тут була абрикоска дичка. Оце я прищепив на неї гарну абрикосу. Оце що можна, ну, косточкові, тобто можна щепити. Яблуньки ще ранувато трохи. Треба підождати хоч там недільки дві-три і тоді щепити. Зараз ранувато ще. Бо мороз як вдарить там градусів десять, все може ще бути, то вона тоді пропаде, прищепа. Ну, це таке. Так що давайте, удачі.